Традиційно наприкінці грудня у гості до депутатів навідуються пластуни, які приносять у сесійну залу вифлеємський вогонь. Цьогоріч вони теж вирішили не відмовлятися від звичаїв. Відтак саме із цього дійства розпочалося останнє у дві тисячі двадцять третьому році засідання сесії Рівнеради. Послухавши пластунські пісні, депутати перейшли до голосування за порядок денний, а у нього сьогодні включили близько двохсот питань. Зокрема, на голосування винесли затвердження програми, яка дозволить місту закупляти дрони для військовослужбовців.
Та задача, яка стояла перед нами, тобто прийняти перш за все програму на закупівлю дронів, те, що маємо робити, дуже позитивно, всі відреагували, всі проголосували. Дуже важливо було і зразу виділити туди кошти, тому що ми зразу в січні місяці зможемо купляти їх. Вона йде довготривало, тобто на два роки. Було зазначено, що це двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Я надіюсь, правда, що в двадцять четвертому війна закінчиться, але все-таки програма передбачає, тобто в будь-який час можемо виділяти кошти, зразу робити закупівлю і зразу і передавати.
Ще одним не менш важливим питанням став розподіл бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Цей проєкт рішення в сесійній залі вже традиційно обговорювали найдовше. Депутати майже півгодини вносили різні пропозиції щодо того, на що краще спрямувати кошти, а що може і зачекати. Все тому, що, за словами міських обранців, в умовах відсутності військового П Д Ф О слід ретельно продумувати усі витрати з бюджету, який становить трохи більше трьох мільярдів.
Бюджет за доходами і видатками складає три мільярда чотириста двадцять шість і три десятих мільйона гривень. Порівняно з планом двадцять третього року доходи бюджету у нас зросли всього на чотири і шість десятих мільйона гривень або на нуль цілих одну десяту відсотка. Видатки зменшились майже на п'ятсот мільйонів гривень порівняно з плановими цифрами двадцять третього року. В проект бюджету включена субвенція шістсот тридцять чотири і три десятих мільйона гривень.
Основні статті видатків, на які в наступному році підуть кошти з міського бюджету, це допомога військовим та забезпечення життєдіяльності міста. Як стверджують міські обранці, усі пропозиції, які надходили від департаментів та управлінь Рівнеради щодо витрат, будуть чітко аналізуватися. А у тому випадку, якщо ці потреби будуть некритичними, їх будуть відхиляти.
Ми маємо е, робити все задля того, аби місто працювало і платило податки. Це е, зрозуміло, що е, військові, допомога військовим – це взагалі це над-над. Але є ще ці задачі, які щоденні. І крім цих задач в цьому бюджеті абсолютно нічого більше немає. Те, що нам е, потрібно було на сьогодні зробити, це забезпечити життєдіяльність міста і максимально е, розширити той коридор і ті можливості, які дадуть, ну, вже прийдуть в двадцять четвертому і дадуть нам працювати над е, проблемами і запитами військових.
Також під час засідання депутати затвердили ряд програм, за якими надаватимуть допомогу сім'ям загиблих захисників та фінансуватимуть лікування поранених військових у медзакладах. Загалом останнє засідання сесії Рівнеради у цьому році тривало близько трьох годин. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.